Всім привіт! Мене звати Надія Заможна і ви на каналі про творчість. А точніше про кастомізацію одягу. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти на тему страхів, на тему переживань з розписом одягу, тому що, як я вважаю, це надважлива тема, тому що багато курсів не розказують про те, які страхи у нас є і взагалі, що нас зупиняє і що нас відштовхує від нашої мети малювати на одязі, і що нас відштовхує від втілення себе у розписі одягу. Я знаю, що у мене на каналі є люди, які не займаються розписом, але якщо у вас є ваша творча сфера або будь-яка сфера, ви можете використовувати мої рекомендації для своєї сфери, робити інтерпретацію моїх страхів, які я даю як приклад, і працювати зі своїми страхами. Тож, сьогодні у нас другий урок мого курсу по розпису одягу, і цей урок називається «Страхи в кастомі». Це дуже важлива тема, яку не відкривають на курсах розпису. На жаль, на більшості розпису курсів, які я бачила, вони навчають, типу, о, візьміть це, покладіть це, розпишіть ось так і закріпіть ось так. Але що всередині? Що всередині того, що ви туди кладете? Що всередині між вами і вашим розписом? Що ви відчуваєте, коли малюєте? В якому ви настрої знаходитесь і в якій оболочці ви знаходитесь, коли малюєте розпис? Тому що ми знаємо, якщо ви, наприклад, там приходите на екзамен, да, якщо ви дуже сильно переживаєте, хвилюєтесь, не спите, якісь надумуєте собі страхи, то у вас все зжимається всередині і вам не дає це рухатись далі, вам не дає відкриватись, вам не дає це відчуття якось, знаєте, трошки розслабити булки <laughs> і плити по течії. Ось цей стан, коли ви наповнені, коли ви розумієте, коли ви можете поговорити зі своїми страхами, роз'яснити собі, що це лише страх, що я можу з ним працювати, так, може дещо статися, але я можу з цим працювати так і так і так. І коли у вас є якийсь страх, ви розумієте, що це за страх, чому він виник, як ви можете його вирішити, як ви можете на нього повпливати, то він може десь і буде, але ваш мозок розуміє, що якщо навіть це станеться, то у вас є вирішення доріжки, які ви обираєте для вирішення цих проблем. Коли у нас є страх від чогось, ми боїмось почати справу, і ми постійно робимо прокрастинацію, ми постійно відкладаємо, типу, о, у мене немає там якихось кісточок, пензликів, у мене немає якихось красок, у мене немає того, у мене немає того, я не можу почати. Все. Там, не тому, що ви прокрастинуєте, да? Не тому, що у вас є 100-500 мільйонів страхів з приводу того, а просто тому, що ви починаєте придумувати собі якісь отговорки.
Вам треба виписати все, що вас лякає в розписі одягу. І не дозволяє заявити про себе як про художника по розпису тканини. Що тобі не дозволяє заявити про себе як офігенного кастомайзера, як офігенного майстра по розпису одягу, і чи можеш ти взагалі це заявити? Я вважаю, що якщо людина малює на одязі, вона може заявляти, що вона майстер розпису з одягу. У кожного свій етап, у кожного своя сходинка розпису, у кожного свій стиль. Але якщо ви малюєте на одязі, ви малюєте на одязі. Вам не потрібно мати університетське якесь там навчання 5 років в університеті чи ще щось для того, аби бути художником по розпису. Всі ми прекрасно знаємо, що для того, щоб бути художником, не потрібен диплом. Це я вам кажу зі свого досвіду. Тож, розберемо на прикладі основних страхів. Я вибрала 6 страхів, з якими я дуже сильно довго мучилась. <laughs> Які основні. Можливо, якщо у вас є якісь ще страхи, і ви не знаєте, як з ними впоратись, не знаєте, як собі пояснити їх, як підстелити подушку, <laughs> підкласти подушку, можете написати мені в інстаграм, і ми з вами разом можемо про це поспілкуватись. Тож, перший страх – я спорчу річ. Другий страх – я не намалюю 100% копію. Третій страх – замовнику не сподобається те, що я намалювала. Дівчата, є такий страх? Знаю, що є, тому що я мала його теж. Четверте, малювати буду довше, ніж сказала в СМС. Прокрастинацію ніхто не відміняв. П'ятий страх – фарби злізуть через деякий час. Є такий страх, да? Да. І будуть говорити, що я намалювала херово. Погано. Всі будуть казати, що я фіговий художник, що я намалювала фігово. Тож, давайте працювати з цими шістьма страхами. Робота зі страхом завжди приблизно однакова. Треба давати собі відповіді на свій страх і рішення цього страху, якщо у вас є. Коли ти робиш один крок вперед, лише один крок вперед, страх починає відбуватися як збудження. Якщо ви колись починали якусь справу, я скажу по собі, що коли я починала робити майстер-класи в Києві, ви не уявляєте, як я боялась. Я думала, боже, Надя, ну які майстер-класи, господи, у тебе навіть немає нормального там навчання в якомусь коледжі художньому чи в університеті. Ти закінчила медичний, у тебе там дитина, хто ти взагалі така? Що у тебе що, є документ, що ти художник? Кого ти будеш навчати? Такий страх у мене був.
І я дуже сильно боялась заявити про себе як про викладача, про людину, яка може навчити чомусь. Хоча у мене був дуже великий досвід малювання на одязі, я малювала багатьма фарбами, я перевіряла багато способів малювання і все таке інше, але страх був, що хто ти така, щоб заявляти про себе як художник, як вчитель по розпису одягу. І коли я запустила перший свій майстер-клас, я пам'ятаю, як я шукала студію, як я переживала, як я намагалась прорахувати гроші, скільки мені ставити на майстер-клас, тому що я розуміла, що якщо поставлю багато, люди не прийдуть. Якщо я поставлю мало, то я буду в мінусі і все таке інше. От. І коли я провела перший майстер-клас, коли я побачила ці шалені очі людей, які малювали у мене на майстер-класі, які були просто в захваті і казали: «Надя, це, мабуть, найкраще, що я робила за останні 10 років. Боже, як це можливо? Я вмію малювати, я можу намалювати це. Ти так добре пояснюєш». І я просто бачила, як люди, вони, знаєте, вони були в такому, наче вони виграли якусь лотерею. Тому що ті почуття, ті відчуття, які ти отримуєш після майстер-класу з розпису одягу, коли ти навіть не віриш, що ти можеш якусь рівну лінію промалювати, а ти малюєш картину, і я навчаю, як малювати картину, ти такий: я навіть краще, ніж я думав про себе. І дівчата думали, що вони не вміють малювати, але я кажу, що всі люди вміють малювати. Так от, коли я зробила перший крок до свого страху, я відчула збудження. І потім був другий майстер-клас, третій майстер-клас, майстер-клас з розпису одягу, майстер-клас, шалені майстер-класи в величезних охеренних студіях. І просто це було настільки неймовірно, але потім сталося те, що сталося, я переїхала на Кіпр. І тут я ще не проводила майстер-класи, але я думаю, що всьому свій час. І я думаю, що нас навіть зараз на Кіпрі, в чужій країні, да, наскільки це можливо, в чужій країні з нерідною мовою, якою я не знаю грецьку ще, я сподіваюся, я її вивчу. Але навіть на англійській мові, те, що я вивчила за рік, я не буду боятися провести майстер-клас. Тому що тоді в Україні я зробила той крок, я пересилила себе, я вам навіть не можу сказати наскільки. Це був настільки важкий і складний крок. А потім я провела ще майстер-клас по шкірі, по розпису шкіри. В Україні такого не було, я не бачила ні в кого. І я просто не знаю, я дуже люблю ділитись знаннями, і мене це надихає, коли люди щасливі, коли люди, вони такі в ейфорії, вони кайфують, вони розуміють, що вони можуть дати світу більше, і що вони можуть насолоджуватись. Тож, перший страх.
Перший страх у нас – я спорчу річ. Людина мені довірилась, а я така ай-яй-яй, негодяйка, <laughs> взяла і спортила річ своїм розписом. Ви будете спеціально портити цю річ? Звісно, питання ні, я не буду цього спеціально робити, я ж не дурна. Ти будеш намагатись робити все, що в твоїх силах, аби малюнок був офігенним, крутим, суперським, і людині сподобалось? Впевнена, що так, впевнена, що людина, яка малює на одязі, як я як майстер, я розумію, що я буду робити все необхідне для того, щоб малюнок вийшов офігенний. От. Якщо ти бризнеш десь не там, наприклад, ти малюєш якусь річ, і якщо ти бризнеш десь не там, ти можеш запросто додати бризки до свого розпису. Зазвичай, коли люди замовляють розпис, вони люблять, щоб це був якийсь артхаус. Бризки, патьоки, якісь там пших, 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 знаєте, такий арт, тупо в квадратику, а бризки і патьоки. Перше, чи, наприклад, якщо це великий бризк, чи велика якась крапка, ти можеш людині сказати, що, можливо, ви хочете, я можу вам запропонувати ще додати тут, наприклад, пьоришка, да, там, чи якийсь вогник, чи якусь бабочку, чи, можливо, продовжити картину чимось. Не треба людині говорити одразу, що ви там бризнули, що ви хочете чимось покрити, ви просто можете запропонувати. Якщо людина там скаже, ні, не хочу, бла-бла-бла, не знаю, але вам треба розуміти, що вам треба пропонувати гарний малюнок, я маю на увазі, щоб він компонувався з іншим. От. Якщо вже так сталося і ви розумієте, що тут нічого не додати і запропонувати людині нема чого, це щось велике, ви можете сказати людині, що так сталося, sorry, я розлила там, наприклад, дуже велику банку фарби, да, чорної фарби на білу футболку. І якщо людина скаже, ви можете запропонувати якийсь великий малюнок за ваш кошт, безкоштовно, да, що ви замалюєте цей чорний потьок якимось, не знаю, якимось там драконом. Для вас це буде плюс одна велика робота. Зі свого досвіду скажу, що майже всі замовники лояльні, вони відкриті люди і все розуміють, тому що люди, які замовляють розпис одягу, вони не куб. Вони теж мають якісь хисти, якийсь погляд на творчість. І вони люблять творчість, і я впевнена, що вони вас зрозуміють і скажуть, да, малюй дракона. Це навіть круче, ніж я могла собі там уявити. Да. От, якщо станеться ситуація, що людина не захоче інший малюнок, то, скоріше за все, доведеться купити таку саму річ і розмалювати. Це вирішується індивідуально. Так, це стрес, це відповідальність, але твоя помилка не буде коштувати життя. Все можна виправити, все можна вирішити, і я розумію, що будь-які ситуації можна нормально, поспілкувавшись з людиною, вирішити. Я впевнена, що кожен кастомайзер буде робити все від нього залежне для того, щоб розпис був ідеальним. А якщо ти прибереш елементи зі свого стола робочого, да, наприклад, на такий візочок чи кудись внизу, то у тебе не буде шансу змахнути рукою чи ще щось. Піклуйся про це перед тим, як розписувати. Не лінуйся прибрати, не лінуйся деякі деталі заклеїти, якщо ти думаєш, що туди не попадуть бризки, вони попадуть. Заклей, прикрий, постав на інше якесь місце свою фарбу. Тримай маленьку для розпису завжди у руці, іншу став десь поруч. Підстрахуйся і підклади подушки під те, що в тебе може статися, якщо ти розумієш, що у тебе є цей страх. Страх: я не намалюю 100% копію. Другий страх, що людина вислала вам якусь картинку, ви такі: о Боже, не зможу намалювати, чи намалюю не так, і людині не сподобається. Ти перше, про що треба пам'ятати, що ви не реставратор. Ви не реставратор, щоб малювати копію, ти не ксерокс, ти не ксерокс-машина, ти не можеш робити ідеальну копію. Я, наприклад, завжди при замовленні обговорюю з замовником, що не буде 100% копії. Не буде. І що я можу поміняти трошки відтінки, щоб вони гарно компонувались між собою, збільшити розмір розпису. Тому що, наприклад, якщо у вас є якийсь жакет, людина вам каже: о, хочу такий розмір, хочу отут. А ти розумієш, що якщо людина одягне цей жакет, то, наприклад, отут завжди на великих оверсайзовських кофтах є ось така, типу, складка. І цей малюнок просто загнеться. То ти маєш роз'яснити людині, що цей малюнок може загнутися, давайте я збільшу трошки розмір, щоб він був гармонійно виглядав. І, наприклад, там блакитний колір, якщо у вас джинсовка блакитна, а у вас в розписі теж багато блакитного, ви можете запропонувати змінити трошки на фіолетовий. Обговорити всі деталі з замовником і сказати, що ви ж розумієте, що я художник, я художник, я так бачу. <laughs> От, і зазвичай люди розуміють і те, що ви для них намалювали на якійсь куртці чи, я не знаю, там, на якомусь гаманці чи сумці, для них це вже таке: вау, це щось неймовірне, я це можу носити, о Боже, я це можу одягти, о Боже, о Боже. Вони не будуть дивлятися, як якісь там реставратори під лупою, що ви там щось там здвинули чи трошки змінили. Всі моменти вашої роботи обговорюйте з замовником. Більше обговорень, менше сюрпризів. Я люблю робити бризки і надписи от таким пензлем товстим. І не один фотошоп не зможе це зробити так, як зробить моя рука. Я не можу відтворити 100% копію. Я говорю, що я от напишу отак, але ви ж розумієте, що це моя рука, це не фотошоп. Що вона буде трошки відрізнятись там. Але для людей це взагалі не важливо, я вам кажу. От просто, якщо ви скажете, що я там додам бризки тут і тут, да, в фотошопі вони ось так виглядають, а у вас бризки будуть трошки інші, то це окей. Головне, щоб вони співпадали за розміром, щоб людина розуміла, що їх не дуже багато і не дуже мало. Я думаю, що якщо ви малюєте на одязі, то вкус у вас є. Як треба, щоб виглядало гарно. <laughs> Замовнику не сподобається те, що я намалювала. Тут вертаємось до попереднього страху, багато можна попередити, обговоривши всі деталі на березі. Не бійтесь прописувати все. Наприклад, я коли малюю, я беру 50% передплати перед розписом, малюю, показую, фоткаю всі деталі, всі етапи роботи. Наприклад, я там намалювала шар, я можу сфоткати, відправити, сказати ось так, ось так, може хочете щось змінити. І людина зазвичай, коли бачить на фотці, це одне, але коли воно приїжджає їй у руки і вона розпаковує, то воно виглядає взагалі по-іншому. Під іншим кутом світла, під іншим взагалі, не знаю, воно виглядає по-іншому, воно відчувається і воно має енергетику свою. Я ніколи не ховаю, не додаю фільтри на фото і відео при відправці замовнику. Знімаю іноді в макро, все показую, розказую, як і що. Тому поганих сюрпризів немає. Чесність з собою, з замовниками, з підписниками. Якщо ви чесні з собою, з замовником, з підписником, чого у вас мають бути проблеми? Я не думаю. Страх номер 4. Четвертий страх. Малювати буду більше, ніж сказала в СМС. Перед тим, як брати роботу в розпис, ви завжди маєте обговорювати строки роботи, скільки ви будете виповнювати. Я знаю, що зазвичай я кажу 3-5 днів, але я можу закінчити роботу за 2-3 дні, якщо у мене там натхнення чи ще щось. Зазвичай я витрачаю на великі розписи там 3 дні, на маленькі 1-2 дні і на просушку плюс відправка. Тож зазвичай я кажу людині, що 3-5 днів, якщо це великий розпис, то я кажу 7. У мене був розпис на пуховик, і коли він мені прийшов, я зрозуміла, якого він розміру, ось так. Коли він лежав на столі, я сказала, що я буду малювати там 5 днів. Людина сказала окей, зазвичай навіть самі великі розписи у мене займають не більше тижня. Я казала, я кажу 7, але можу намалювати за 5. А якщо я кажу 5, я можу намалювати за 3. Тому що якщо таке станеться, були блекаути, і зараз теж може щось статися, там ракети чи ще щось прилетіти, щось, не знаю, чи світла немає, чи може я там себе погано почуваю, чи щось ще треба робити, то я додаю плюс 2 дня, я знаю, що я точно встигну і у мене не буде ніякої спешки, гарячки. Якщо ви сказали йому, наприклад, 5 днів, а розписали за 3 дні, то людина, ви ж розумієте, вона буде дуже щаслива, така казати: о Боже, ти так швидко малюєш, дякую тобі велике, бла-бла-бла. Керуйте процесом і прописуйте все, що ви будете робити. Скільки днів малювати, які етапи роботи, можете сказати, сьогодні я там зробила перший слой, він виглядає ось так. Якщо ви хочете щось додати, кажіть мені, будь ласка, щоб ми з вами були в контакті, щоб все вам подобалось.
Ніколи не рахуйте чужі гроші чи дохід. Ніколи. Якщо ви бачите, що вам пише там якась людина, типу, хочу розпис піджака, бла-бла-бла, оце, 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 і ви такі, о, зайду, подивлюсь, яка у нього сторінка, чи можу я йому сказати свою ціну, чи може мені треба сказати трошки менше. Ви ніколи не знаєте, скільки у людини грошей. Ви ніколи не дізнаєтесь, скільки вона може витратити на себе. Тому що у неї може бути дуже-дуже скупий інстаграм, але людина спокійно може йти в якийсь бутік Луї Вітона чи до косметолога і витрачати там по 5-7 тисяч гривень на себе. Ви ніколи цього не дізнаєтесь. Тому, якщо вам людина написала, що вона хоче розпис, що вона хоче ще що, неважливо, який у неї інстаграм. Якщо це ваш прайс, ви маєте казати прайс. Не менше і все. Тому що ви ніколи не будете знати, скільки у людини грошей. Типу, ой, якщо я скажу 3 тисячі гривень, вона не погодиться і у мене не буде замовлення. Ні, не треба так. Якщо людина не погодиться на таку суму, яка буде вам комфортна для роботи, то у вас так не буде цього замовлення, але буде час на себе, рідних і інше замовлення. Не треба прогинатись, не треба думати, не треба бути комфортним для всіх. У вас є прайс, притримуйтесь свого прайсу. Все. Не рахуйте чужі гроші і чужий дохід. Цінуйте свою працю. І ще раз нагадую, це ваші нерви, сили, стрес і сон. Працювати за копійки, а потім мати відчуття насилля – ваш вибір. Не руйнуйте своєї любові до кастомізації тим, що ви рахуєте чужі гроші. Якщо у вас є якийсь прайс на те, що ви розписуєте, і вам комфортний цей прайс, наприклад, 500 гривень футболка. Ваш прайс 500 гривень, малюйте за 500 гривень. Ваші кастоми, ваші клієнти вас знайдуть. Не переживайте, і вони вам заплатять гроші. Ніколи не прогинайтесь, ніколи не робіть ось так. Добре, добре, я намалюю тобі за 20 гривень усю куртку, не проблема, звісно, я ж хочу бути хорошою, я ж не хочу, щоб про мене казали, щоб я... Я б змогла сказати зараз якісь матюки, але я не хочу. <laughs> Тож, якщо ви ставите цінник з виходом в нуль, після розпису у вас не буде бажання творити. Для розпису і розвитку людині треба прикрити спочатку всі свої життєві сходинки, а вони прикриваються грошима, класною оплатою своєї праці. Не забуваємо про трикутник, піраміду... Божечки, кошечки, я забула піраміду. Є у нас піраміда Маслоу, у нас є базові потреби, які ми маємо прикрити. Якщо ми не прикриваємо перші там потреби, то ми вертаємось до того, що у нас немає. Прикривайте свої базові потреби, обов'язково беріть оплату за свій труд. Якщо ви хочете робити якісь безкоштовні штуки, як я робила в розпису, та розписувала там гранатомет, розписувала якісь сумки, шляпки чи щось. І ми збирали гроші для військових, ми збирали гроші на потреби нашої армії, то це одне. Це ваше бажання. Якщо ви це робите за бажанням, якщо ви це хочете робити, супер, похвально, молодець, клас. Але якщо ви виконуєте заказ, беріть за це гроші, замовлення. Бо коли у вас не буде чого їсти, а ви малюєте комусь офігенну джинсовку, то ви не захочете малювати більше. П'ятий страх, що фарби злізуть чи потріскаються. Отут вже про якість матеріалів, і я до цього відношусь дуже-дуже прискіпливо. Я малювала багатьма фарбами. Просто, ну я не знаю, там, мабуть, 10 різних фірм я перетестувала, да, переробила і знаю, як що працює. Наскільки ви впевнені в фарбах, які ви малюєте? Наскільки вам подобається якість, наскільки вам подобається те, що виходить в кінці, коли ви малюєте? У мене був страх, що фарби злізуть, не подобалось, що вони роблять товстий малюнок, не подобалось, що липкі. І я вирішила прибрати ці страхи і невдоволення. Тому що для мене важливо, коли тканина, якщо ти на ній малюєш, вона еластична, вона м'яка, вона не тріскається. Якщо ти кидаєш її в машинку, вона не буде йти якимись такими, типу, тріщинками. Я задала собі питання, як я можу зробити цю свою роботу ще якісніше, яскравіше і бути впевненою, що нічого не станеться з фарбою, коли я її віддам замовнику, да, що вона не злізе, все буде окей. Всі мої відповіді привели до того, що я розпочала малювати якісними оригінальними фарбами, не економити на роботі. Моє правило, щоб людина була задоволена і щоб вона хотіла вернутись. Тому що в мене було багато замовників, які замовляли спочатку розпис собі, чи навпаки, замовляли розпис комусь в подарунок, а потім такі, блін, я теж собі хочу, а потім такі, о, на цей день народження мамі можна подарувати сумку, там на той день народження хлопцю можна подарувати джинсовку, і вони постійно вертались, вертались, вертались і не знали, що я розписую офігенно. І навіть коли я поїхала з України, переїхала на Кіпр, вони мені писали, що Надя, коли ви повернетесь, я б хотіла замовити вас то, сьо, п'яте, десяте, але я казала, що не знаю, sorry. Тож я відійшла від бюджетних фарб і малюю я тільки Angelus. За багато років, які я малюю Angelus, я зрозуміла, що це найкраща фарба взагалі, яка може бути, в тому числі по тканині. По тканині я також малюю Ангелусом. Ангелус. Ангелус – це все для мене, я його обожнюю, люблю, просто це моя Любовушка. У них дуже маленький розхід. Ну, якщо не казати про розпис пуховиків, <laughs> тому що там розхід просто піпець, який був. І той пуховик, який я малювала, він просто віджер дуже багато фарби, але я розуміла, що він зіжре багато фарби, і я була на це готова, але розпис вийшов такий, там такий дракон, там такий розмір того розпису, що це просто він світиться у ультрафіолеті. Вообще. Звичайно, розпис великих таких пуховиків і всього іншого коштував у мене не менше $200. Зараз, звичайно, це набагато дорожче. Все окупається, і я частіше оновлюю палітру кольорів, тому що я їх покупаю. Якщо вони закінчуються, я купляю нові. Якщо я розумію, що в мене нормальний прайс, що я виходжу в плюс, то чому ні? Я можу малювати все, що захочу. І я впевнена у тій фарбі, що вона ще довго-довго <laughs> багато років буде жити. Тож, у вас є вибір перейматись, боятись, що злізе, потріскається, чи малювати якісно і кожного дня писати про це в інсті. Так, шостий страх, як люди будуть говорити, що я намалювала херово. <laughs> На це питання у мене є декілька відповідей. Перше, якщо ти намагаєшся бути лицем до всіх, то обов'язково будеш до когось спиною. І найстрашніше, коли цей хтось ти. Ніколи не будьте до себе спиною, ніколи не ставте себе на останній план. Ти не маєш подобатись всім. Твої картини не будуть подобатись всім. Можливо, я скажу таку типову штуку, але колись картини Ван Гога, колись картини різних художників вважались того ж Малевича. Ви прекрасно знаєте, що у кожного свій смак, у кожного свій час, і ви не можете подобатись всім. Подобайтесь собі, любіть себе і робіть так, як ви вважаєте, і так, як ви відчуваєте. Обов'язково буде той, кого ти бісиш своїм успіхом, своїм талантом, своєю впевненістю і тим, що ти можеш заявити про себе. <laughs> Тож, нехай обговорюють. То реклама. Будь певен, ти найкращий водій свого життя. Працюй, навчайся, змінюйся, кайфуй і все, все, все роби тільки для себе. З вами була Надія Заможна. Тут про кастомізацію, розпис і трошечки про психологію. Люблю, обіймаю, бережіть себе, вибирайте себе, робіть все для себе і взагалі кайфуйте від життя. Підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, обов'язково ставте лайчики, подобайки, <laughs> коментарі. Я буду дуже чекати, буду всім відповідаю в коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм, в телеграм-канал і гарного вам дня чи вечора, чи що у вас там зараз. Обіймаю, цілую. Па-па!